Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд про встановлення витяжки в свинарнику. Ну, хочу показати, що в мене з ячменем. Ось такий результат дощів. Це наша природа така. Тепер покажу, що я встановив в свинарнику. Встановив ось таку витяжку. Свині спокійно реагують, є гул, потягне воздух, витяжка працює ідеально. Запах. І сьогодні дуже парілка витягає ідеально. Так як я строїв цей свинарник і вверх не дав ні одної витяжки. Поставив в краях, воно нічого не дає. Вікна відкриваю, теж не допомагає. Поросята тяжко дихають, не вистачає воздуху, парілка. А встановленням ось такої витяжки менш-більш проблема знята. Ось так. Витяжка працює, поставив регулятор, щоб включалося кожної години. Там відсік нічні години, по можливості буду включати. І вона отак буде включатися і виключатися. Поросята моїм вже 5 місяців, хто бачив відео, непогані. От від жари, які вони були, встановив зовсім інакше. Все буде Україна. Дякую за перегляди, за підписки. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на мій канал. Якщо будете ставити лайки, буде цікавіше знімати, будемо щось знімати. Наразі в нас дощі. Ось таке в мене поле на сьогодні. Віримо в Збройні Сили України. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки.